На Житомирщині активно впроваджується реформа шкільного харчування, ініційована першою леді України Оленою Зеленською. Мета проєкту – забезпечити дітей якісним і збалансованим харчуванням. З вересня дві тисячі двадцять четвертого року розпочали реалізацію проєкту із забезпеченням безкоштовного харчування для учнів молодших класів. Окрім того, в області модернізовують харчоблоки.
Ми зараз завершуємо розпочаті п'ять, модернізацію п'яти харчоблоків у п'яти громадах, які розпочаті в двадцять четвертому році. Ось очікуємо ми вже ось до кінця року завершення, і навіть з цих п'яти об'єктів в ліцеї номер двадцять три міста Житомира в червні був відкритий харчоблок, в Хорошівському ліцеї ось буквально десь в кінці серпня, перед першим вересня був відкритий харчоблок, новий сучасний, це з нових проєктів останніх. В дев'ятнадцятого вересня очікуємо відкриття у Брониківській громаді. Ну і залишається в нас ще Андрушівська громада.
Наталія Осипович каже, Департамент освіти та науки Житомирської О В А працює над реалізацією цієї реформи з дві тисячі двадцятого року. За весь час в області модернізували сімдесят п'ять шкільних харчоблоків. На це спрямували сто двадцять вісім мільйонів гривень.
У двадцять п'ятому році комісією Міністерства освіти відібрано ще чотири проекти, які розпочали ось з літа, розпочали теж модернізацію харчоблоків. На це виділено більше п'ятдесяти мільйонів гривень. Співфінансування з громад також доєдналося, і це реалізується в Коростишівській, в Овруцькій, в Черняхівській та в місті Житомирі.
Для підвищення якості приготування страв та професійного зростання кухарів відкрили сучасний кулінарний хаб із навчальним кафе.
Не тільки там кухарі, а взагалі працівники їдальні. Всі, хто долучений до процесу харчування, приготування їжі дітям, всіх, всіх працівників цих ми по, по певним програмам для кожного, для кожної категорії працівників своя програма, наприклад, медична сестра, яка опікується харчуванням в закладі загальної середньої освіти, або, наприклад, комірник, який зберігає продукти, кухар, який готує.
Якщо на початку батьки скаржились на малу кількість продуктів, то нині понад вісімдесят відсотків відгуків про харчування позитивні, запевняє Наталія Осипович. Водночас у соцмережах досі трапляються нарікання від батьків на невеликі порції та сумнівну якість страв.
Визнали, що все-таки реформа ця має місце бути, і що вона позитивно впливає на здоров'я дітей, і що вони задоволені, що в дітей формується така культура здорового харчування. Кожного року ми в скарбничку, як я кажу, в скарбничку нашого, нашої реформи кладемо нові сучасні харчоблоки, де є сучасне обладнання, пароконвектомати, де технологічні повністю всі є зони потрібні для того, щоб готувати смачну і корисну для дітей їжу.
Сьогодні реформа харчування у навчальних закладах впроваджується у понад двадцяти областях України. Громади мають можливість отримати державну субвенцію на оновлення харчоблоків у школах. Цьогоріч на це спрямовано дев'ятсот шістдесят мільйонів гривень. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.